Да?
Так.
Імпровізація, як кажуть, джаз. Ми почали звикати до війни. Повітряні тривоги не лякають. Ранкова кава, зведення новин щоранку перемогу наближають. Дзвінки від друзів, справжній позитив, а смски смуток прибирають. Нас, українців, не перемогти! Ніколи нас кацапи не зламають! Без світла важко, але ми живі! Кип'ятимо ми воду на багатті, не заморозять кляті вороги, ми не здамося їм ніколи, браття. А поки що вечеря при свічках. Отримуємо користь ми з усього. Б'ють хлопці ворогів на всіх фронтах. Щомиті наближають перемогу.
Ура!
Ганна Ханович!
А, а виконання, таке виконання.
Браво! Ганна Ханович!
Звичайно, почути в такому виконанні вірш, просто в такому прочитанні, це, звичайно, не перевершено.
Виконання.
Дякуємо вам, пане Олександре. Давайте ще раз поаплодуємо нашому.